Вітаємо вас, друзі! Вітаю я і наш найголовніший інженер. Це дуже брудне, не бере, просто привіт. Скажи привіт всім. Привіт. Сказала. Так, давай, пускаю. Так, дивіться. А, відео коротеньке, це а, не контейнер, сюди витікає вода на ганчірку, робите пилососі. Так от, коли дуже-дуже погано на липучку липне, як її почистити, тобі ж як з такого, такого зробити ось таке. Все дуже просто. Зараз сяду, сонечко. Все дуже просто. Для цього вам понадобиться або голка, якщо вдруг у вас нема інструменту, який треба, а треба ось такий пінцет. Загнутий, зігнутий пінцет. Загнутий, верніше, зігнутий це я його зігнув. А, і їм банально ось такими рухами. Таке сміття. Раз. От я трошки тут почищу, порівняєте. Ось такими рухами вздовж. Тут є бороздки, по ним треба проходити. Не аби як, а саме по бороздкам треба проходити. Потім ось такими рухами. Це, в принципі, можна робити голкою, але, відповідно, в два рази довше буде. Тобто, ось так. Тин, тин, бо голка одна. Хоча бери дві-три голки, може у вас так вийде краще. Пройшлись, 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 пройшлись. Давайте ще трошки пройдемось. Як то кажуть, для, для повноти картини. Так. Ось так. А тепер беремо любу, іди сюди, стару зубну щітку і дочищаємо ось такими рухами. Воля. Зараз ще раз ближче. Дивіться, бачите, яка різниця стає. І відповідно липучка набагато краще тримає. Так можна зробити з любими липучками, абсолютно не вважаючи, де у вас використовується, якщо наліпло кучу багато бруду. По суті, от таким чином. Наразі все просто. Всім дякуємо за перегляд, дякуємо за вподобайки, дякуємо за що, за підписку.
Дякую. Так.
Скажи, підписуйтесь.
П'ять.
Слава Україні і до зустрічі. До зустрічі.